Величним християнським святом Спаса земля Господня нині розцвіта. На білому обрусі, мов окраса, свячені яблука, що мама принесла. І пахне тими яблуками в хаті так рідно, аж душа моя щемить, а вся родина в купочці при святі благоговійно щиро гомонить. Звучать так задушевно, по-слов'янськи, джерельно чисті батькові слова, і світиться в любові християнській на Спаса українська є душа. Гостей чекає прибрана світлиця і тішить серце щедрий урожай. Земля благословенна яснолиця на стіл кладе пшеничний коровай. Тут сяєво біблійної любові, іконно задивився в душу Спас, і в небеса пречисто волошкові молитва лине Богові від нас. Тут Богодух між рідними присутній, і наяву картина та свята преображення серед любих учнів Учителя і Господа Христа. Величним християнським святом Спаса земля Господня нині розцвіла на білому обрусі, мов